Традиційно вважається, що факти лежать в основі новин і новинної журналістики, а коментарі – це основа аналітики, публіцистики, публіцистичної журналістики. А ті, хто навчає нас журналістській професії, вони завжди кажуть про те, що новини більше спрямовані на розум, на сприйняття розумом інформації, а коментарі і думки на емоційні, на емоційне сприйняття тим, хто, тим, хто дивиться, тим, хто слухає. Новини – це завжди більше офіційна інформація, коментарі – це вже чиїсь думки і погляди. Але які би ми визначення не давали і тому, і іншому поняттю, вони не будуть відображати всю суть того, що ми хочемо зрозуміти в цих поняттях. Оскільки і факти не беруться з нічогось, вони журналістом обираються з потоку новин, з потоку подій, так само і коментарі відбираються журналістами, вони є живими людьми, і вони не завжди можуть і правильно оцінити, які фак-, які факти і коментарі взяти. І так само вони завжди будуть залежні від своїх поглядів, симпатій, політичних, особистих, сімейних і так далі. І рівень зва-, рівень знань тут також відіграє дуже велику роль.
А факти – це, скажімо, о, так, скажімо так, формалізована інформація. Це, ну, так, класичне, да? Що, де, коли, хто, інколи як. Це вже подробиці, скажімо, але це залежно від стилю, від формату. Це теж може бути фактом і важливим фактом. Якщо там людина вбивала, скажімо, пістолетом там, чи сокирою, то це можуть бути дві принципові різниці. А, і оціночне судження, думка. Ну, думки, скажімо так, я б теж їх розділив, якщо так вже теоретизувати. Це треба походити від людської природи. О, є два типи людей. Більша частина людей, вона ґрунтується у своїх думках з позиції, скажімо так, вірю, не вірю. А є інша категорія людей, набагато менш розповсюджена, скажімо так, ця популяція. Це люди, які свої думки ґрунтують на серйозному інформаційному базисі. Тобто, якщо людина каже, я вірю, що Тимошенко невинна, до цього він вивчив підґрунтя цієї справи, інформацію, і з того провів, скажімо так, аналітичну роботу і зробив короткий висновок. Вона винна, чи вона частково винна, чи вона винна, але не заслуговує на такий процес і на кримінальне звинувачення. Що, скажімо, тут добре, що погано, як у Маршака, я б сказав так.
Немає відповіді на всі випадки життя. Якщо це програма Ес Те Бе про екстрасенсів битву, безумовно, нам надзвичайно важлива та категорія людей, яка просто вірить в чудеса, в хорошого барина, президента хорошого. А якщо це серйозна аналітична програма, інформаційна особливо програма, безумовно, ми мусимо шукати людей, експертів, які не є шахраями, скажімо так. Це люди, які, за спиною яких величезний бекграунд, вміння мислити аналітично, а, ну і врешті-решт формулювати свої думки коротко і ясно. Оскільки для журналіста це дуже важливо, читач не звик до довгих фраз і взагалі до глибоких досліджень.
Так чи інакше, коли ми е, говоримо про об'єктивність, ми повинні розуміти, що ніколи і ніде не існує стовідсоткової об'єктивності. Це є сконструйована реальність в будь-якому разі, яку конструюють журналісти, редактори, е, власники медіа. І в будь-якому разі ця реальність не є об'єктивною в якомусь найчистішому вигляді. І дуже багато чинників впливає на, на, на тих, хто впливає на відбір цих новин, хто стоїть от на початку цього процесу, де новини відбираються. Які новини потрапляють в новинну програму, які новини не потрапляють, які експерти потрапляють, хто оминається і так далі. Тому е, ця догма про е, розмежування фактів і коментарів, вона е, видається мені не настільки робочою, наскільки вона була раніше. І е, тут е, на зміну поняттю об'єктивності, очевидно, має прийти е, поняття е, прозорості. Тобто ми, це ідея не, не моя, ідея не нова, ця ідея належить директору школи журналістики в університеті Південної Каліфорнії Женіві Оверхользер, яка казала, що прозорість є набагато важливішою, ми повинні дати зрозуміти аудиторії, звідки походить ця новина, звідки походять ці експерти, кого вони представляють, яка є взаємодія між цими чинниками. Для аудиторії цей процес повинен бути прозорим, вона повинна розуміти, як робляться новини, ким робляться новини, який інтерес в кожного, хто з'являється в цих новинах, і яку історію він хоче розказати, і чому саме цю історію. І прозорість, на мою точку зору, також є набагато важливішою, ніж об'єктивність як така, тому що ми можемо виміряти прозорість. З іншого боку, також тут потрібно Протиставити журналістському професіоналізму професіоналізм аудиторії, тому що аудиторії стають все більш обізнані в тому, як робляться новини. Я, наприклад, кілька днів тому спілкувався з лікарями, вони скаржилися на телевізійні новини в Україні, і вони знають догму про дві точки зору, і вони казали, що от ми дивимося телевізійні новини, і ми не знаходимо там дві точки зору. Тобто ці от журналістські догми, прийоми і технології, вони вже не є якимись внутрішньоцеховими, про них знають люди, і потрібно, і це в інтересах медіаорганізації також боротися за те, щоб ця обізнаність зростала. Тоді ми, знову ж таки, з нашою аудиторією будемо спілкуватися на рівних.
Як коментар чи чиясь думка не може бути істиною в останній інстанції, так і факт не може бути істиною в останній інстанції. То як журналісту діяти в випадку, коли і те, і те недосконало? Ну, очевидно, дуже просто. Використовувати і те, і інше у своїх сюжетах, у своїх матеріалах, і пам'ятати про те, що журналіст не геніальний, і він не може знати всього, його рівня, рівня знань ніколи буде недостатньо, особливо в українській політиці, коли, чи в українських подіях, коли багато інформації приховується, коментарі, які нам даються, як правило, використовуються політиками і тими, хто з нами говорить, в яких своїх певних цілях. Причому, якщо казати про факти, то не варто покладатися на якийсь факт як на основне джерело інформації. Одного факту завжди буде мало. Так само і в коментарях однобокість неприпустима і, власне, це ситуація, яка рятує журналіста. Чим більше думок він і коментарів він подасть, чим більше фактів він подасть, тим його інформація, його сюжет чи програма будуть сприйматися більш об'єктивно і більш неупереджено. На Бі-Бі-Сі це правило, ми користуємося редакційними засадами Бі-Бі-Сі, де, власне, це правило і не обговорюється. І, до речі, це досить часто стає причиною затримки виходу в ефір матеріалів чи на сайтах, чи на радіо, чи на телебаченні. Але, звичайно, що і фактів, і коментарів єдина мета, до якої журналісти мають прагнути, це дати якомога ширшу картину того, що відбувається, подати більше думок і оцінок і, принаймні, спробувати наблизитися до об'єктивності.
Виходимо з формату і з мети, яку ми ставимо, яку ставить перед собою журналіст. Це, безумовно, пов'язано із форматом передач. Навіть новинні програми, вони відрізняються. Є десь з гумором, є з елементами аналітики, а є просто суха правда життя, скажімо так, там якийсь там канал Ч П. Розбилася машина, стільки трупів, от ми зняли дядька, абсолютно протизаконно, між іншим, зняли якийсь останній афект, щось мені говорить на камеру. Ми це подаємо, і читач мусить зробити свої висновки.
А, <clears throat> отже, але я б не закликав до цього, цьому навчитися дуже легко. А, брати якісь емоційні вислови і подавати їх, а, так, так би мовити, над, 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 роблячи надбудову над інформацією, саме над інформаційним приводом. Взагалі думки, коментарі, да, експертів, скажімо так, вони закликані, перше, допомогти читачеві, таким чином, та і журналістові, зокрема, коментар мусить давати узагальнення до тої інформації, яка є. Оскільки читач, він, скажімо так, за великим рахунком, він не в темі. І всі ми чудово журналісти розуміємо, що інформацію можна подати таким чином, що кінцевий споживач цієї інформації, він не отримує реальної картини події. Тому е, журналіст має вибудовувати, е, скажімо так, оформлення, оці візеруночки навколо інформації коментарями, які він, він бере, е, з е, промов людей, з думок людей, які знаються на темі, е, які розтлумачують, що значить те, та чи інша подія.